Верхня частина грудей, вона ніби стала більше, а внизу ніби такі два маленьких пакетики.
Але ж не надали Самвелу можливість пощупати.
Воно було настільки тверде.
Зараз секретна інформація. Знайомі знають всі ці сайти, де приховують хірурги коментарі погані. Там такі фото, що я такого в житті не бачила.
Слідкуйте за нашими соцсетями.
То що, Самвел, можна сказати, що у вас є антистрес подвійний?
Да. <laughs>
Я кажу, щось я давно не трогав.
Вітаю! Ми з вами знов на каналі YURCHENKO Team, на каналі про пластичну хірургію, де ми говоримо про любов до себе. Я вам нагадую, що ми початкові блогери, що у нас початковий маленький канал, і ми дуже-дуже цінуємо вашу увагу, ваші підписки, лайки і коментарі. Сьогодні в нас в гостях дуже цікава пара, блогер, фітнес-тренер Настя Туманян і Самвел Туманян. Також цікавий <laughs> блогер, учасник супермодель по-українськи. Нам дуже приємно вас бачити вдвох.
Це взаємно.
Настя Сінанян і Самвел Туманян – вірменське подружжя блогерів, яке точно знає, як перетворити своє тіло на мистецтво, а хобі – на бізнес. Для них красиве тіло – це не просто привід похизуватися в Інстаграм, а можливість вигідно монетизувати свої ідеальні кубики на животі. Настя – суворий і ефективний тренер. Вона вміє так змусити працювати ваше тіло, що ви самі не помітите, як у вас з'явиться ідеальна попа горіх і такі ж стрункі руки, як у Майлі Сайрус на сцені Гремі. Самвел – це не лише чоловік Насті, а ще й легенда телебачення. Олди пам'ятають його як першого чоловіка, який виграв шоу «Топ-модель по-українськи». І хоча шоу давно закінчилося, Самвел досі отримує палкі вогники у Дірект від прихильниць. Сьогодні поговоримо, чи реально мати гарне тіло без спортзалу за допомогою лише пластичних операцій? Чому Самвел був проти того, щоб Настя збільшувала груди? І найцікавіше, як знайти ті самі закриті групи, де обговорюють пластичних хірургів і діляться всією правдою. Вмикайтеся, буде дуже цікаво!
Давайте згадаємо, як ми взагалі познайомились, де ми зустрілись.
Насправді у мене було дуже сильне бажання зробити груди, тому що я займаюся спортом, ну, я тренер, я все життя в спорті. І груди – це м'яз, який буде виглядати ще менш жіночно, якщо ти будеш його качати. З тим, що я займаюся, у мене невелика жирова прослойка, вона ставала ще меншою, мої груди просто зникли. І це вже було максимально непропорційно, так як сідниці у мене м'язисті, гарні, накачані, прес, тут дві дулі і все.
Фізичне навантаження роблять з Жіночі груди, чоловічі.
Да.
Тому, коли хтось каже, я піду в спортзал та накачаю собі груди, да,
Я можу сказати навіть на власному досвіді, як у мене було. У мене зменшились груди, ну, тобто вони ставали меншими, але що мені саме не сподобалось і чому я саме вирішила зробити груди, що було такою кінцевою точкою, у мене верхня частина грудей, вона ніби стала більша, а нижня опустилась. Бо тут були м'язи, а внизу ніби такі два маленьких пакетики.
ну, звісно,
І вони стали ще, ну як би це не звучало, хоча я й молода. І я ж почала вмовляти чоловіка, що я хочу зробити груди. У нас була річниця весілля. Я йому кажу, ну, будь ласка, ти ж не знаєш, що мені дарувати, а я знаю, все тобі не доведеться ламати собі голову. А він мені каже, ну я не хочу, ну мені не дуже подобається.
Ну, то я пояснював, що в мене вже був досвід з імплантами в грудях. В мене була дівчина, а в неї, ну, були зроблені груди, і коли я їх, ну, трогав, то я відчував, будто я трогаю коліно, воно було настільки тверде.
Ну не у тебе.
Вона робила десь в Європі, вона мені казала, чи там дуже великий був міліметраж, і в неї було мало, мало там шкіри, да, і мені це взагалі не подобалося.
І він мені...
Я їй кажу, я не хочу, щоб в тебе було так само. Тому що от справжні груди ти трогаєш, вони м'які, вони як антистрес, знаєте, а коли ти трогаєш...
А коли зробиш коліно,
очікуєш, що це антистрес, да, а там
а це стрес. Ну і от мені Самвел таке сказав. Я кажу, ну...
Ні, мені Настя одразу знайшла там в інстаграмі сторінку Дениса Олександровича, я подивився його роботи, вона каже, тут дуже круті роботи, подивись до, після, все.
Що мені сподобалось дуже, по-перше, у мене є, ну зараз секретна інформація, знайомі, які знають всі ці сайти, де приховують хірурги коментарі погані, всі ці зливи.
О-о.
І вони мені сказали, ми пробили всіх, на Юрченко нема нічого.
Шафа з скелетом.
От.
Я така, я знала.
<laughs>
І що мене ще здивувало, то що дуже сподобалось і підвищило кредит довіри, це те, що я зайшла в Телеграм, і я бачу з усіх сторін не вилизані фотки, які там були прям супер. Там були відгуки, ну і звичайні фотки, і вже потім фотки через термін. Я могла бачити кінцевий результат, не просто там початково.
Я спостерігаю 8 років вже цей результат.
Добре, але ж не додали Самвелу можливість пощупати.
Ми ж пішли на консультацію.
Під час консультації ви мені ж дали імпланти.
І Самвел же ж одразу, ну воно ж буде як коліно потім, да? І ви такі дивитесь, такі в сенсі. Пам'ятаєш, як тобі про бургер почав розповідати Денис Олександрович? Якщо взяти велику котлету, маленьку булочку, воно все вивалюється.
Пластична хірургія – це пропорції. Якщо людина хоче дуже великі груди, а немає тканин, які скамуфлюють, да, спрячуть, то ну, і не буде некрасиво.
Ви мені дали топ, подарували, і накладки на груди, завдяки яким я змогла одразу на собі в дзеркало побачити різний розмір, як він буде виглядати. Приміряла 10 всяких варіантів. Це дуже допомагає обрати і зрозуміти, як на твій зріст буде, на твою вагу, як ти, ну, в принципі, себе відчуваєш. Я обрала варіант не той, з яким я прийшла і сказала ось це, а той, що ви мені запропонували.
Угу. Так, це сайзери, які ми прикладаємо, і ви можете в дзеркалі побачити ваш майбутній об'єм, і ви можете самостійно вирішити, чи цей об'єм для вас настільки ж пропорційний, як я вам кажу, чи вам здається, що треба трошки більше, чи трошки менше. Ми спілкуємось, які плани у людини, може вона ще 5 дітей хоче народжувати, то ми трошки зменшимо.
Да-да.
Якщо вже відгодувала 5 дітей, то ми можемо трошки збільшити. Да? І ми намагаємося знайти цей образ, зафіксувати його. Навіть пацієнти фотографують себе перед дзеркалом. Да?
І ще казали, буде психологічна адаптація, потім може бути таке, що здається мало, багато і так далі. Чесно вам сказати, з тим, як ви мені підібрали, я дуже задоволена. У мене ні дня не було, що я сказала би, що я хочу більше чи менше.
Пацієнти після операції проходять приблизно 3 стадії. Перша стадія – вони великі, потім стадія – вони нормальні, а потім стадія приходить, що вони малі. І це один той самий результат, але в когось це може займати там хвилини, да? В когось це може займати години, а в когось роки. Тобто людина після операції може ридати і казати, да вони дуже великі. Через 3 місяці вона приходить, о, класно, нарешті вони там <laughs> те, що треба. А потім через 2 роки вона приходить і каже, ні, ну це ж фігня, я ж така й була, давайте мені груди зробимо. <laughs>
Перші дні вдома плакала, що мені здавалося, що вони завеликі. І навіть при тому, що я обрала менший розмір, ніж Денис Олександрович пропонував. Ну, ми там як так по-супружньому там щось там. Але так, мені, ну, вони для мене виглядали як після роддому. От я пам'ятаю, що коли там натискаєш, воно от так робиться. І я боялася доторкнутися, тому що як луснуть зараз, як от з молоком наліти. А потім, ну, звісно, вже все там всі 7 років, все добре. І я не дійшла до стадії, що вони замалі, що мені треба щось змінювати, ні.
Ну, ми ще чекаємо 8 років всього.
І я ще... То що, Самвел, можна сказати, що у вас є антистрес подвійний останні 1,5 року?
Да. 100%. Навіть вчора от ми спілкувалися з цього приводу, і я кажу, так, я зараз. Так, да.
Пригадай-ка на мені, да.
<laughs> Як вона?
Я кажу, щось я давно не трогав зараз.
Да, каже, щось я, да.
Все добре.
Все, антистрес працює, все добре, все м'яко. І ми насправді, ну, серед друзів там спілкуємось часто, і я також розповідаю всім, що в мене був досвід такий, що як коліна були, а це зовсім, ну, інша історія, це насправді, ну, як справжні груди. І в мене всі друзі, да, так, там, Марінка, все, записуємось, так, там, типа, да.
Тоді записуюся.
Боже,
Ми запустили флешмоб всі.
де ж ця нещасна дівчинка з колінами? Може, їй допомогти треба вже.
Да. Може, да, може і їй треба до нас звернутися.
Так як вона вже бувша, хай сама собі поможе. Я пам'ятаю, що коли я до вас прийшла, у мене перше було таке важливе запитання. Я займаюся спортом. Перегорнутися імплант може? Чи дійсно, ну, одинаковий відсоток перегортань плюс-мінус у анатомії і у круглого імпланту? І чи дівчатам, які займаються так, як я, професійно спортом, бо це ж я не просто раз на тиждень, а я дійсно займаюся, немає якихось прям певних обмежень?
Треба розуміти, що імплант перевертається не за того, що людина може зробити умови. Да? Імплант – це фізика, це вага, і якщо цю вагу дуже сильно розкачати, то він там може, як в пральній машині, перевертатися, як він захоче. Тому підтримка білизною чи іншими спортивними топами обов'язково під час фізичного навантаження. А ще є така історія, що після операції, якщо ми ставимо імплант під м'язи, то ці м'язи не обов'язково прямо з них робити культуризм якийсь.
Ну, зрозуміло.
Тому що імплант потроху, потроху цими м'язами теж виштовхується, виштовхується і виштовхується. Да? Тому підтримувати його, щоб він не виштовхувався, і не давати таку прямо сильну нагрузку на ці м'язи. Це може бути така запорука довготривалого результату.
Угу.
Все, ніяких обмежень, прямо що так не можна робити. Можна, але
Ну, у мене пройшло 1,5 року, я можу сказати, що я верх тіла треную без обмежень. Єдине, що дійсно я перестала <laughs> качати грудний м'яз, ну, націлено в плані робити вправи на грудний м'яз, бо мені просто це навіть зараз не потрібно.
так, це ж не обов'язково прямо. Так, да. Але якщо прямо людина, ну, наприклад, як акробат чи професійний якийсь спортсмен, то навіть є імпланти мікрополіуретанові, які прямо вростають і його вже не змістити нічим.
О, ну це.
А в цілому треба просто розуміти, що чим більше ця вага, тим більше є можливість щось з ним зробити.
Ну, я вже 1,5 роки тому зробила груди. Півроку навіть перших тренувалася тільки в білизні, яка післяопераційна, компресійна.
Так, компресійно.
І можу сказати, що вже рік я присідаю з 90 кілограмами, 95, все нормально. Звичайно, що зараз я не приходжу просто в майці на тренування, а одягаю обов'язково топ, який буде дуже круто фіксувати груди.
І не треба. Якщо бігає людина там кожен ранок, теж потребує дуже сильної фіксації, щоб це все максимально було стабільна вся історія.
А давайте зафіксуємо, що займатися спортом після мамопластики можна І потрібна.
От я чула і бачила навіть у дівчат, що вони там, до прикладу, скидають 10 кілограмів, і у них починається контурування, бо ну, шкіра, жирова тканина сходить, і шкіра вже все просвічує.
Мало тканин, які... Так. Тому я і проти того, щоб після операції зменшувати вагу, сушитись чи якась інша історія, тому що зменшується і та пропорція, яку ми робимо імплант та молочна залоза.
Про них взагалі не думаєш уже.
До 10% маси тіла, плюс-мінус, це ще може бути безпечна історія. Більше 10% це вже може міняти результат.
Ну так.
Скажіть, будь ласка, для чоловіків є якісь імпланти, там, не знаю, груди, <laughs> руки, шия?
Так, це історія про те, що є і чоловічі грудні імпланти, є імітація накачаних м'язів і ягодиці, це теж використовується імплант. І зараз один з наших лікарів нашої команди буде їхати в Париж навчатись у відомого Франсуа Петі методики, як правильно зробити французькі привабливі <laughs> окружності.
Я вам скажу так, я, якщо чесно, я хейтер сідничних імплантів, бо наразі, ну, я просто всіх дівчат, яких я бачила в Україні, там, серед знайомих, хто це робив, для мене це виглядало, ну, крінжово, такий фрік.
Ми вам покажемо.
Да, ні,
Бо вони, <laughs> да, я ж до
Ми вам покажемо.
якщо це...
цього і веду, бо вони контуруються, їх м'яз виштовхує, вони аж, ну, опускаються вниз, вверх при ходьбі, білизні. Ну, дуже неестетично, те, що я бачила. Але, так як ви кажете, що зараз буде навчання у суперкрутого лікаря, то я б дуже хотіла побачити результат тоді.
Слідкуйте за нашими соцсетями.
Скільки займає хірургічне збільшення ягодичних м'язів?
Приблизно так само, як ми робимо груди. Тобто це десь до години часу в операції.
Ну і потім реабілітаційний період.
Ну, потім реабілітаційний період – це теж десь до півроку.
Добре, за скільки можна накачати попу?
О, да.
Спорт – це не так, що ти прийшов на одну годинку, приліг, тобі зробили операцію, і у тебе зросли сідниці, ти відновився і ходиш. Це ми говоримо про працю довготривалу. От я можу показати результат моєї дівчинки, початково, як ми почали, і результат, ну, давайте річний, щоб побачили в динаміці. Тобто все можливо, але треба присвятити цьому час. Це праця, але вона тобі дарує довготривалий, безпечний результат і дуже крутий м'язовий каркас. Хірургічне втручання – це буде швидко, відновлення і все.
Я теж вважаю, що натуральність м'язів Об'єм, натуральний об'єм м'язів – це краще, ніж імплант, да, тому що це...
Дуже шкода, що груди так не можна дати.
Да, неможливо так накачати груди, да, з ягодичними м'язами це можна робити, але ж це складна теж історія, і якщо людина спробувала, через місяць не побачила результату, то вона може закинути цю всю історію.
Да, я ще кажу, це треба, щоб людина сама, ну, розуміла, що це в довготривалу працю.
Я особисто сама переймаюся з приводу цієї зони, наприклад, тому що я так до операції, звісно ж, спокійно відношусь, але я розумію, що ця зона працює постійно. Зазвичай такий, ну, страх, такий міф, якщо накачати м'язи ягодичні, чи не будуть такі банки, як кажуть. Навіть у нас донька займається спортом, і це постійно там вони обговорюють також, чи не накачаються вони.
Здорові ноги і сідниці.
Так. Угу.
Коли мені було 15 років, я потрапила до тренера і отримала результат. У мене були маленькі сідниці, дуже великі ноги. У мене всі джинси протирались між ніг. Я чула від тренера таке: у тебе генетично нерозвинені сідниці, ну це твоя спортивна форма. І як ви бачите, зараз у мене не великі, а просто підтягнуті ноги і розвинені сідниці. Тобто так, ноги працюють при виконанні вправ, але вони будуть сильні, підкачені, але не об'ємні.
Маю наступне питання стосовно віку тоді. Якщо там прийшла, наприклад, 18 років дівчинка і каже, от хочу фігуру там і все інше, а чи скажеш ти, що іди, чекай гормонального спокою, чи якось це, ну, я не знаю, контролюється? І навпаки, ну, <laughs> як я вже в клубі за 40, <laughs> і чи існує якесь обмеження для таких, як я?
Якщо ви не будете казати про ваш вік, ніхто ніколи не дізнається, бо ви виглядаєте просто неймовірно гарно.
Ні, дякую.
Ви мені по секрету тільки можете. А щодо вікових обмежень, я працюю якраз з 18 років, тому що вже к 18 більш-менш спадають ці скачки гормональні, і можна починати працювати.
Дякую.
І у мене є дівчата, я кажу дівчата, бо я не можу повернути язиком сказати там жіночки, бо це дійсно дівчата, вони на рівні 55 років у мене роблять результати з 5 дітьми, з 3 дітьми. В принципі, як такових обмежень немає.
Добре, якщо вам 18 років, ви прийшли до Дениса Олександровича, він відмовив вам <laughs> вставляти імпланти, ви йдете до Насті і качаєте.
Попу і все інше, готуємось до грудей.
І так, скільки коштує програма, ну, приблизно, за який час ви можете гарантувати результат?
У кожного різна мета на шляху до гарного тіла. Якщо дівчата хочуть займатися спортом, у них на меті гарне там тіло, пропорції і так далі, їм подобається спорт, це однозначно до мене. У мене є різні програми тренувань від 700 гривень до персонального ведення, яке вже залежить від мети дівчинки. В нашому світі дуже багато бачимо дівчаток, які саме монетизують фото свого тіла, Там, до прикладу, ведуть OnlyFans або ще щось подібне, це інструмент їх заробітку.
Не перетягують тебе в OnlyFans клієнтки?
Дірект кипить там пропозиціями різними, можна у вас купити фото там, і так далі.
Да. Ну, я проти OnlyFans, вона моя дружина. <laughs> І я не хочу, щоб хтось там за якісь гроші дивився більш дозволеного.
Це просто інший контекст. Я не засуджую, я нормально сприймаю, є багато гарних дівчат, і їм подобається, вони або самотні, або їх чоловіки підтримують. Я знаю пари, які чоловік фотограф, і він фотографує свою дівчину, і у них все супер. Монетизують фото, і я знаю, що заробляють там 60 тисяч доларів на місяць, там 30 тисяч, ну такі суми, да, такі, які в голові не вкладаються, сприймають.
Ну, є. І хлопці теж так можуть заробляти.
Да. Хлопці ще більше, вон Самвелу пропонували, ти можеш...
Ні, у мене там
Ні, ні.
<laughs> була одна людина, яка виставляла свої фотографії, хлопець, і він заробляв 50 тисяч доларів в місяць.
Ну там інтим гей-контент, ви маєте розуміти, тобто там не просто я сфотографувався, я змус сміття буду викидувати, я на кухні, ні.
Да. Да, да. Да.
Там такі фото, що я такого в житті не бачила, я ж пересохла в горлі, господи. Фух, у вас були такі, хто приходять і кажуть, я грудь OnlyFans пакет, оформити одна штука.
Да. Так і кажуть, мені для OnlyFans.
Ну, тобто в такому випадку, ну, такі форми зробити чисто, ну, в природі, ну, неможливо. Наші м'язи на таке не здібні, щоб зробити, там, до прикладу, талію 30 сантиметрів, комусь подобається, це треба хірургічне втручання.
Зламати ребра.
Да. Якщо ми говоримо про сідниці 200 сантиметрів при також там, фігурі з талією там, 30-40 сантиметрів і вазі там, 45 кілограм, ну, там, у всіх різних вподобань, це також неможливо зробити спортом, це хірургічне втручання. Зараз вже це дуже спрогресувало в нашому світі, це вже не диковинка, це вже все на професійному рівні, не так, як раніше. Вставили імпланти, ти не можеш пройти в літак, ти заходиш в неонове приміщення, там в якийсь клуб, і всі бачать, що у тебе світяться груди, як прожектори. Ну, там я такі історії читала різні. Тобто вже наразі це все має і терміни тривалі, і це вже все має вигляд, ну, інший.
Крім збільшення імплантами, у нас ще є методика ліпофілінг, він по всьому тілу використовується, і корекція груди, і корекція там по обличчю.
Треба розуміти, що просто встановлення імпланту інколи не вирішує питання. Це питання повинно бути комплексне, це як скульптура тіла. Тобто забирається жир з одного місця, переводиться в інше місце. Якщо потрібно забирати жир з бедр, да, і переведення їх в ягодиці, це і ліпосакція контурів тіла, така ліпоскульптура.
Звісно, і імплант теж інколи потребує переведення жира навколо імпланту для того, щоб його скамуфлювати, якщо м'язів недостатньо. Це теж історія про те, який розмір імпланта і як правильно підібрати. Лікар повинен розуміти всі ці історії, і використання імпланта разом з ліпофілінгом дає найбільш вдалий, найбільш правильний результат. Тому ми зараз будемо переймати досвід Франсуа Петі, лікаря, у якого дуже багато з цього є філософії, дуже багато з цього є правильних прикладів.
Після ліпофілінгу, чи відрізняється якось ведення, чи треба звернути на щось увагу?
У мене були дівчатка після ліпофілінгу саме збільшення сідниць, це коли викачується з однієї частини, над колінами, я знаю, викачували дівчинці ще з якихось зон і вкачували в сідниці. Але все ж таки, я можу сказати, дівчата багато хто думає, що вони прийшли, вони зробили і все, це кінцевий результат, більше нічого не потрібно робити. Так само треба тренуватись. Початковий є результат, його просто треба підтримувати. Якщо, до прикладу, зробити і лежати пластом, нічого не робити, це буде целюліт потім. І ця тканина буде збільшуватися в цій ділянці, і це буде вже, вибачте за слово, безобразно виглядати. Якщо тренуватися, підтримувати це все, трошечки об'єм за рахунок жирової тканини може зменшуватися, але з часом за рахунок м'язової тканини збільшуватися. Тут треба знайти баланс.
Скільки коштує операція?
Вона може коштувати там від 5 тисяч доларів до 10 тисяч доларів, в залежності від того, який об'єм треба робити всіх трансформацій. І якщо це все правильно зробити, то це доволі тривалий і сталий результат, який так само, як і вага тіла, може мінятися тільки під час фізичних вправ чи схуднення, наприклад.
А все ж таки, от ви як лікар, що рекомендуєте саме? Якщо дівчина зробила імпланти в сідниці, їй більше потрібно займатися спортом, чи навпаки краще залишити в спокої цю ділянку?
Для того, щоб максимально цей результат зафіксувати, треба, звісно, менше напружувати ці м'язи.
Ні, до прикладу, от пройшла вона реабілітацію, там, скільки це відведено часу, потім
Так, я думаю, що тримати ці м'язи в тонусі, а не...
легкий спорт.
Да, ну, тобто кардіопідтримка і тонус м'язів – це завжди краще працює, ніж просто нічого не робити.
Ну да, і це все ж таки говорить про те, що дівчата деякі хочуть зробити сідниці, зробили, якісно підібрали розмір, все супер, але потім вони пройшли реабілітацію і думають, там, ну, треба бути в повному спокої, там, максимум вийти за хлібом в магазин, а так на авто. І у них потім з'являється целюліт і все інше, тому що ці проблеми, вони ж нікуди не зникають. Тож якщо навіть просто робити операцію, хоча б якийсь там мінімальний спорт, має бути присутній.
Так, звісно, імпланти не відміняють спорт. Якщо м'яз працює, то він і не атрофується. Да?
Сподіваюсь, тему ми сьогодні розкрили максимально. Якщо вам було цікаво, залишайте свої коментарі. Я нагадую, що вони мають бути більш семи слів. Натискайте наші дзвіночки і, будь ласка, не забувайте про лайки. Часто в інстаграмі питають, де ж знайти ваше відео, де шукати. Підпишіться, будь ласка, на канал. Тоді алгоритми Ютубу будуть висвітлювати вам його в першу чергу. Дуже дякую вам. Насправді, в такий чутливий, як на мене, у нас виявився цей ефір. І ми про важливе поговорили, і про сумне, і поржали. <laughs> Дуже дякую. Сподіваюсь, ми знайдемо ще якісь теми, щоб запросити вас знов.
Ми також дуже вдячні, дуже круто вийшло.
Дякуємо вам.
Дякую нашим глядачам, що ви з нами. Будь ласка, залишайтесь на нашому каналі і пам'ятайте, що пластична хірургія через любов до себе тільки покращить ваш внутрішній стан.